Ми ініціювали Чисту п'ятницю. Це п'ятниця, яка започаткована ще Михайлом Лушпою. Якщо старше покоління пам'ятає, то ми і в студентські часи, і в інші часи виходили, прибирали кожну п'ятницю, 2-3 години посвящали тому, щоб прибрати сміття чи прибрати біля своїх помешкань, біля своїх установ, магазинів. Ця традиція поступово-поступово забувалась, але зараз ми хочемо її відродити. І сьогодні був кинутий такий клич, і я радий, що люди нас зрозуміли, я радий, що люди вийшли. Ми охватили тільки дуже невелику ділянку, це вулиця Героїв Сталінградів. І на цій вулиці Героїв Сталiнграда дуже багато закладів різних. Але сьогодні нас підтримала і бібліотека Крупської, і Райфайзенбанк люди, і Укрсіббанк прийшли. Зараз прийшла громадська організація, хлопці пішли працювати. Це молоді люди, які сказали так, нам не байдуже до нашого міста. І багато хто з людей говорить про те, що от пам'ятаєте ті часи, от коли був Лушпа, от як було при Лушпі, так давайте будемо пам'ятати ті часи. А сьогоднішні ті часи, які зараз така, ну, тяжка ситуація в країні, тяжка ситуація, то ми, як ніхто, повинні бути патріотами не тільки своєї країни, ми повинні бути патріотами свого міста і підтримати в місті санітарний стан, підтримати в місті чистоту, порядок. Кожна господарка прибирає вдома, ну, будемо говорити, кожну неділю, чи кожен день, чи кожну неділю проводиться якесь генеральне прибирання. Суботники то є суботники, чистий четвер то перед Пасхою, а чиста п'ятниця вона повинна бути кожної неділі. Далі ми будемо продовжувати. Я думаю, міська влада підтримає нас. Я думаю, що інспекція з благоустрою підтримає нас в цьому заклику і ну, ще з більшою силою може буде контролювати той санітарний стан, який є біля установ, закладів і так далі. На слідуючу п'ятницю ми знову говоримо про чисту п'ятницю, але говоримо про чисту п'ятницю біля своїх установ, біля своїх закладів. Я думаю, що люди вийдуть і на суботник, люди вийдуть і на чисту п'ятницю, тому що всім хочеться жити в красивому, чистому, світлому місті.